Добрий день і ми з України. Дівчулечки. Добрий день всі мої дівчулечки. Ну, оце ж ми гуляємо по Ірпіню і прийшли ж на базар. І я вам скажу, що я тут же ж не так часто буваю, але я не бачила отакого чуда. Оце таке чудо я бачу перший раз. І я вам скажу, що оці всі прикраси жіночка робить своїми руками. Бачив? Ви бачили? Це взагалі, я вам скажу, що якби оце до Європи, оце ці вироби, дивіться, це ж взагалі, дівчата, та це просто може замовити і не на Новий рік.
Риба прямо.
Вона робить різні вироби. Ой, Боже, извините. Ну, я не могла просто прийти, як це все дуже, дуже гарно. Замовляти можна і не на Новий рік, замовляти можна на різні свята, на прикрашання, на весілля. Дивіться. Боже, матір Боже, я навіть не знаю, що робити. <laughs> Треба щось купити. Ну ви що? Звичайно, що я вам скажу, воно це все дорого, тому що це ручна робота. Бачили? Це ручна робота, тому це й дорого. Але ж це ж ви купили, і це ж вам, як говориться, на всю жизнь. Дивіться, яка сова. Це ж людина підбирає це все. Це ж вона... Ой, воно ще ж яка сова гарна. Це людина не просто підбирає, бачите? Це ж людина підбирає шишечки, оці всі свічечки. Боже, матір Божа. Ну, щось таке куплю собі, Бог з ним. Ой, звичайно, це все. Ну, це ручна робота, дівчатки. Це все ручна робота. Боже, яка красотень. Бачили? Яка це красотень. У жіночки є свій сайт в інтернеті, тому можна замовляти. Боже, як усе гарно. Ну, навірно, якусь свічечку куплю. Якусь куплю свічечку. Вона казала, що... Ну, зараз вона розкаже про ціни, я вам скажу, але куплю хоч свічечку якусь, можливо. Святвечір, Різдво. Завтра у нас, дівчулечки, у нас Різдво. Боже, яка краса. Не могла просто пройти, розумієте, яка краса, Боже, Боже. Це ж я ж вам кажу, людина робить все своїми руками. Бачили? Ви бачили, які ось? Боже, мама дорога, яка краса. І це людинка робить, ой, Боже, щас вона все виставить. Боже, упала мамочка, извиняюсь. Ну, все робить своїми руками. Бачили?
Боже мій, Боже, Боже, яка це красота. Оце б якби вона жила в Європі, то вона була б уже мільйонером. Розумієте, тому що це дуже дорого коштує, тому що це ручна робота. Це не так все просто. Це треба підбирати, це треба техніка, їх треба ж знати, вивчати. Ці техніки робіт треба ще ж і вивчати. Це ж не так усе просто. Але жіночка працює, бачите, працює і робить отаку красу. І робить отаку красу. Ну, зараз щось куплю, обов'язково щось куплю, тому що таких людей треба підтримувати, розумієте? Отаких людей треба підтримувати. Дивіться. Боже, яка це краса. Люди, які працюють самі, які вкладають свої душевну енергію, тому що це ж дуже велике терпіння треба, щоб оце робити такі роботи. Це ж все ж не так просто. Це треба терпіння, розуміння, вивчати техніки, шукати оцей матеріал, вкладати свою душу в це. Оце дивіться, який зайчик. Ой, мамочки, ні, це, ну да, це щось таке, Боже. Тому, дівчатка, це дуже-дуже гарні роботи. Дуже, просто дуже. Я ж кажу, якби людина жила в Європі, то це б уже була б мільйонером. Ну, а у нас зараз війна просто трішки, розумієте? Ось бачите, ясла, як там кажуть, свічечка. Я хочу, щоб ви щось нам трішки сказали, я щось у вас куплю. От скажіть, будь ласка, тому що це дуже гарно.
Запитуйте.
Це дуже-дуже гарно. Це не просто гарно, бачите?
Мене звати Майя, я сама з Бучі, я мастер декору, вже працюю, займаюся такими роботами 7 років. Починала з самого елементарного, з таких природних матеріалів шишки, жолуді, каштани, і зараз моє майстерство вже виросло до такого рівня. Я закупаю матеріал, весь матеріал купляю преміум класа, дешевого не беру, і тому роботи получаються такої якості.
Ну, то видно ж, да?
Клей теж беру хороший, качественний, і тому получаються такі гарні роботи.
Я вам скажу, дуже-дуже гарно. У вас золоті руки.
Дякую, дякую.
Золоті руки. Це дійсно, тому що я ж вам кажу, я була в Європі, бачила. Ну, те, що у вас, це якість у вас дуже на високому рівні.
Да, в Європі я знаю, як роблять. Да, стараюсь робити красиве, тому що некрасиве можна везде купити, а хочуть люди красоту.
Ну, да.
Хочуть купити, щоб воно радувало.
Такий тяжкий час, все рівно треба щось.
Да.
Ну, що я вам скажу? Я не буду казати, що у мене багато грошей. <laughs> Гроші то у мене є, але вони мені потрібні. Ну, давайте на гривень 400, що ви мені можете запропонувати?
Дивіться, від 400 гривень, це сама дешева ціна. Ось такі санчата, ось така композиція. І ось така ще осталась композиція. Отака 500, така маленька, невеличка.
А те все потім іде дорожче чуть-чуть, 500, 550.
Ну, звичайно, я навіть, звичайно, ну, я, мабуть, візьму оцього сніговичка.
Да, на санчатах сніговичок.
Дивіться, сніговичок, ялиночка, тут і подарунки. Візьму.
Да, це такий сувенірчик, презент.
Це
Отакий сніговичок на санчатах з подаруночками.
дуже гарно, дуже-дуже гарно.
Можете даже сейчас, можете даже снять мою візиточку, мій інстаграм.
Давайте мені.
Заходьте до мене на сторіночку Майя Декор М. Інстаграм он в самому низу.
Щас.
Майя Декор М. Це творча майстерня моя, це сторінка в інстаграмі.
Ну що, я вам дякую. Ви дуже гарна, гарна майстриня, тому що я бачу, оце, я вам скажу, я ж і в Києві буваю, ну як, я живу тож тут, то я вам скажу, що в Києві я буваю на таких різних виставках, називаються вони у нас всі свої.
Дякую. Угу.
На Хрещатику ця виставка проходила, на Десятині, но таких робіт я не бачила.
Угу.
Я не бачила таких.
Це означає, що мені треба на Хрещатик з такими роботами, да?
Це означає, що у вас дуже вишукані роботи, дуже гарної якості.
Дякую, дякую.
І я вам скажу, по тих роботах, що я там бачила, ну там різні роботи, всі теж ручної роботи, так?
Угу.
Але я вам скажу, що це у вас дешево.
Я знаю.
Це у вас дешево.
Ну, да, якщо я.
Розумієте?
Ну, так, от в Ірпіні для Бучі я, ну, тому що люди пострадали, такі ставлю ціни.
Дешево. Ну, да.
А вже на слідуючий рік ще в мене є половина старого матеріалу закупленого. А вже якщо купляти матеріал по цим ценам, що в цьому році, вже буде, звісно, дорожче. Але все одно буду старатися. Це не означає, що я буду робити некрасиве. Все одно так буду робити.
Ні, ну звичайно, я вам скажу, що просто ціни це дешеві.
Вова, а де пакети?
А це з совою, це скільки буде коштувати ота омела?
Вінок?
Да.
Ой, ну це він, по-моєму, 2,5 тисячі.
Ви так кажете, як будто би він не продається.
Ні, продається, молодой чоловік, продається.
Ні, він продається, я просто не пам'ятаю, да.
Правда, дуже гарна.
2,5 цей і ось 2200 є таке сплетення.
Дуже гарна.
Там сама основа дуже велика.
Якщо на подарунок, це дуже вишукано, чесно.
Там керамічна сова, і, ну, це сама така дорога робота.
Ну що, дівчулечки, що, мої дорогенькі, хочу привітати вас усіх з Різдвом.
Того я його повісила. Дуже красивий.
Воно буде у нас завтра, 25-го.
І ось цей вінок один остався теж, там сова
Ми його будемо святкувати. Всім побажати здоров'я, добра, злагоди в сім'ї, терпіння, бо воно дуже нам потрібне, перемоги нашій Україні, нашим воїнам.
така вещь, 2,5 тисячі. Там великий основа сама велика і дуже багато декора. І там воно ще сплетено там колись. Да, сплетено там, да.
Дякуємо їм за кожну ніч, за кожен день, за кожну годинку, яку вони нам дарують.
Це вже вещь така купите. Знаєте, як мене жінка одна купила і каже, в мене, каже, всі машини останавливаються на дорозі і дивляться на мою дверь.
Дякуємо і низенько їм клоняємося. Всіх вас люблю.
Ну, вона купила великий вінок, каже, Люди проходять і просто залипають.
Дякую вам, що заходите на канал.
Вона кайфує від цього, що люди просто дивляться всі на цю красу.
Дякую за підписки, за дописи.
Каже, я один раз купила і
Дякую, що допомагаєте мені жити, тому що це дійсно так, тому що моя голова зайнята <laughs> отаким зніманням.
хочете свічка така?
І я не думаю про якісь погані речі.
Ви знаєте, ви не пожалієте. Ну, ви бачите, от навіть люди не кажуть, що це не Воно вас буде радувати.
І я вам за це дякую, що в мене залишається мало часу.
Просто така красота.
Все-таки ж я чим займаюся, правильно?
Це не будуть заходити, вау, де ти купила це? Це у вас таке буде.
Я вам за це щиро дякую. Тому добра вам усім, мої дорогенькі, і хай буде все Україна!